Доброго дня, шановні друзі. Вас вітає Вінниця. Сьогодні тридцять перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні другий тур. Друге коло розпочинається волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять шість. Сьогодні четвертий тур в залі Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. І грають сьогодні команди, які, ну, є апріорі лідерами волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять шість разом з командою УПІ «Агровибір» Розумний Крижопіль. Ну і вони є командами, які посіли перше і друге місце за підсумками волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять. Саме ці команди грали у фіналі. А які команди, ви, ви ж запитаєте? Звичайно, ближче до нас у червоних футболках команда «Браїлів», це Жмеринська міська територіальна громада Жмеринського району. І у чорній формі команда М Х П два «Колос» Вінниця. Команда, яка є учасником Вищої ліги чемпіонату України. Ось так. Перший суддя сьогодні Володимир Поліщук, Вінниця, другий суддя Володимир Собченко, Вінниця. Тренер команди М Х П два сьогодні, о, увага, Анатолій Фудар. Ось так. Нема сьогодні Миколи Нідєльського. Є сьогодні Анатолій Фудар. Сьогодні стартує Анатолій Фудар ось в ролі тренера. Ну, а тренер команди Браїлова, він же президент Ігор Карпенко, ви бачите, разом з Олександром Кульбідою. Е, Валентин Ткачук на подачі, номер сімнадцять, це М Х П два. І невдала подача Валентина Ткачука, вихованця Гайсинської ДЮСШ, тренер Микола Круг. І рік Валентин Ткачук займався в Вінницькій обласній ДЮСШ під керівництвом Васіфа Талибова. Прийом Богдана Помогайбо. Богдан Помогайбо пробиває. Влучає майданчик Богдан Помогайбо, ми його поздоровляємо. Він нещодавно дебютував у Суперлізі. Хлопець, який волейболом почав займатися буквально, до речі, під керівництвом у Вінницькій обласній ДЮСШ, під керівництвом Валерія Дунаєвського. А команда Бершадь за моєю спиною там на трибунах, вони ще зіграють сьогодні, вже зіграли, ще зіграють. Ось Богдан Помогайбо.
Номерів нема на футболках. Ну, ось так вони вибрали такий варіант. Номери є на футболках, але спереді. Ну, якось ми там при... пристосуємося. Прийом Ткачук. І забиває Ткачук. чотири чотири рахунок. чотири чотири. Всі команди... Всі команди зустрічались. Ми показували вам трансляцію цього матчу. В першому колі там перемогла М Х П два. Ну, трішки пізніше. Я зараз дещо поринемо з вами в перипетії волейбольної боротьби. Трішки пізніше розкажу розклад і взагалі-то, ну, задачу максимум і мінімум для кожної з команди. Подача Віктор Гриценко, номер одинадцять, капітан команди «Браїлів». В аут подає. Е, ви знаєте, що за підсумками двоколового турніру регулярки так званої волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять шість, чотири команди, які посядуть перші чотири місця, вийдуть у фінал чотирьох. Е, де будуть грати за таким принципом. У першому півфіналі перша команда і четверта, у другому півфіналі друга і третя. Ну, як би так, як воно складеться, ми не знаємо, ну апріорі найсильніша команда буде грати з четвертою. Ну, зараз е, хтось е, буде кидати мене камінням, а я, я скажу, що е, напевне вже сто відсотків, що М Х П два Колос, Браїлів і Вибір розумних, ну, вийдуть до четвірки. За четверте місце борються там Вінницький фаховий коледж НУХТ, бореться Вінницька обласна С Д Ш, бореться дуже перспективна, дуже команда, яка додала Іллінці. Ну, звичайно, ж, е, ніхто не хоче потрапити, потрапити на лідера, переможця. Тобто бажано все-таки посісти перше місце і зіграти з кимось із тієї трійки, яку я назвав. Ось, е, так, так би мовити, сверхзавдання, щоб, ну, для кожної команди з трійки, яка вибір розумних, яка Браїлів і яка М Х П два, ось цієї трійки, команда, яка хтось, ну, намагається все-таки посісти перше місце. Крім там, що буде якась психологічна перевага, ну, це таке все додаткове, а головне, щоб перше місце буде грати з четвертим в полуфіналі, а друге з третім.
Богдан Помогайбо на подачі. Він з Ладижина сам. Приємно, що команда з Ладижина буде грати у чемпіонаті Вінниччини дві тисячі чемпіонаті Вінниччини дві тисячі двадцять шість, команд дві тисячі дев'ятого року народження. Валентин Ткачук. Це хлопець з Гайсина. Ну ось дивіться, е, е, можливо, це і обмежиться. Я називаю вихованців Вінницької області зараз. І... А от зараз на подачі буде Артем Безродний. Ну, те, що його прізвище Безродний, а сам то він е, приїхав. А от звідки приїхав, я вам, напевне, десь з, Дніп... з Дніпра таке щось. Напевне, з Дніпра. Ігор Рак на подачі, рахунок сім десять. І не встигає Антон Шведчиков, ліберо. Теж хлопець, який приїхав шукати волейбольну долю до Вінниці. Кожного року, я думаю, вже два роки поспіль М Х П Ладижин оголошує такий тренувальний табір, де переглядає перспективних волейболістів і бере до своєї складу. Григорій Галайчук. В аут пробиває Григорій Галайчук, рахунок дев'ять десять. Ігор Рак на подачі. Прийом Шведчикова. Пасує Кирило Антощук. І знову в аут пробиває Галайчук. Поверх блоку, але в аут. два нуль два зріз Григорія Галайчука. Діагональна команда М Х П два Колос. Ігор Рак. десять десять вже рахунок. Шведчиков прийняв. Антощук. Віталій Постановський. Блок Олега Ставнійчука і блок в аут. одинадцять десять. Кирило Антощук на подачі. В залі батько Василь Антощук. Теж колишній волейболіст. У вищій лізі не грав, ну, пограв своє. І ейс від Кирила Антощука. дванадцять десять. Прийом Валерія Урбановського, Рак. І блок Віталія Постановського. два нуль вісім. Найвищий гравець волейбольної ліги Поділля. дві тисячі першого року народження, вихованець Валерія Копилова. Антощук. Є ейс від Антощука.
Кирило Антощук, якщо не помиляюсь, дві тисячі четвертий рік народження. Тайм-аут від Ігоря Карпенка. Ну, там працює Анатолій Фудар. Анатолій Фудар, він приїхав до Вінниці з таке місто Степногірськ. Зараз там жорсткі бої йдуть за Степногірськ. Степногірськ називають воротами до Запоріжжя з півдня. Дуже серйозні там ідуть бої. Це маленьке містечко. Я там не був, але мені розповідали. Воно доволі таки цікаве. Степногірськ невеличке. Ну там по Дніпру, але на південь від Запоріжжя. Ось представник цього міста Анатолій Фудар. Антощук подача, прийом Гриценка, Рак пасує. Ставнічук. Ставнічук зараз намагався. І Ткачук, Ткачук забиває. Валентин Ткачук. Це ж батько його в залі сьогодні. Сподіваюсь, дивиться цю трансляцію Микола Крук, його перший тренер. Сподіваюсь, дивиться цю трансляцію і тренерка команди Вінницького технічного фахового коледжу Людмила Папулова. Він там навчається і грає за команду цього коледжу. Всі вже подача. Шоста подача Антощука. Блок. Галайчук. Галайчук. Галайчук забиває. сімнадцять десять. Ну тут уже і тайм-аутами, як то кажуть, не, не допоможеш. Ну, вища ліга, друзі, це вища ліга. Це команда, яка регулярно тренується двічі на день. Команда, яку збирають з усієї України. Як пише е- сторінка Вінницької обласної федерації волейболу, з усієї України. Ставнічук, прям Шведчика. Ткачук. Ну зараз, так би мовити, така масована атака була, там е- захист повинен був вираховувати, а хто ж буде пробивати. Непросто. Ткачук на подачу.
Прийом Станічука, Рак. А ось і Юрій Матвієнко. А це перша ліга національного чемпіонату. Але він там один із лідерів за, всіх, за багатьма показниками, Юрій Матвієнко, вихованець Жмеринського волейболу. Нікіта Мацера, дванадцять вісімнадцять. І це не удар, це скидка. А це удар. І не приймається м'яч Богдан Помогайбо. Нікіта Мацера. Є прийом Помогайбо. Антощук. І перший темп Віталія Постановського спрацьовує. дев'ятнадцять тринадцять. Плюс шість. Ну, перевага М Х П два. Постановський. Його подача. Оригінальна подача Віталія, до речі. Прийом Гриценка. Кульбіда. Галайчук. Блок від Олександра Кульбіди. Ну, це вже досвід. Взагалі-то цікаво, дивіться, це... Я не хочу таке слово вживати, як колишнє е, українського волейболу. Це люди, які грали на такому рівні, що десь, я не знаю. Мені, принаймні, там це таке у вісні присниться. Той же Олександр Кульбіда, це Барком Кажани, Львів, да? Той же Олег Станічук, той же Ігор Рак, той же та і Віктор Гриценко. І... А ось ці хлопці, які по той бік сітки, це майбутнє, да. Рахунок п'ятнадцять двадцять, Віктор Гриценко. І ось е, побачити це протистояння, знаєте, це дуже цікаво. Артем Безродний забиває, центральний блокуючий. Оригінальний хлопець, він такий танцювальний. От представте собі, хлопчина з ростом два метри, і він такий пластичний, танцювальний. Ну, цікаво було подивитися його сторінку, можливо, там якісь треки він виклав. Тим часом на подачі Віктор Гриценко.
Блок, блокаут від Нікіти Мацери, двадцять один шістнадцять. А я все чекаю, коли Анатолій Фудор випустить на майданчик Артема Зелінського, вихованця Вінницької обласної С Д В Ш, дві тисячі п'ятий рік народження. Ну і Дніпровський спортінтернат був там ще. Гравець молодіжної збірної країни. Був на контракті в Прометеї Дніпровському. Аут. Ну і там Олександр Шаруда в запасі, який додав останнім часом. Дуже додав, я скажу так. Валентин Ткачук зараз скидував, скинув в аут. вісімнадцять, дев'ятнадцять двадцять два показує нам Володимир Павлович Собченко. Бачимо ми виконавчого директора Вінницької е, волейбольної ліги Поділля Василя Марчука в залі. Бачимо в залі президента М Х П Ладижин Миколу Чумака. Бачимо в залі голову Вінницької територіальної організації Всеукраїнського фізкультурного спортивного товариства «Колос» Сергія Тасусяка. Ну, ось е, нема у Володимира Павлючука зеленої картки. Юрій Матвієнко зараз е, визнав те, що він торкнувся м'яча на блоці. Молодець. А, до речі, зараз тренер Анатолій Фудор в команді М Х П два. Ну, може, не встигну розказати цю історію, але пов'язану з зеленою карткою Анатолія Фудора. Ну, якщо не розкажу, то напишу, а там у мене ще буде якийсь на каналі буде аудіоверсія якась така. Бо писати не встигаю, тим більше, що зараз, коли світла немає. Віталій Постановський блок ставить. двадцять п'ять дев'ятнадцять, перемагає М Х П два, зустрінемося у другій партії.